Різні ситуації в людей бувають, часто запитують за Укрпошту. Зараз знов пакую на Укрпошту. Дивіться, е, Самарську Лідію, абутилон сорок п'ять гривень, хто хоче, є. Бузульника ще дві е, чи три штучки є. І гаура теж є е, по шістдесят п'ять гривень в горщиках. Без горщика п'ятдесят гривень. Хто хоче, відправка можлива Укрпоштою, але віддаю перевагу новій пошті, тому що все-таки мені спокійніше і безпечніше відправка новою поштою. Зрозуміло, звісно, що в багатьох місцевостях немає нової пошти, що потрібно там в районний центр їхати, да, це розумію, просто цю всю інформацію прописуєте, і ми вже якось домовляємося з вами, або я там вам <laughs> подарків наложу більше, ви закажете через нову, або, або відправлю Укрпоштою. Ну, вже якось розберемося. Тому, хто хоче зробити замовлення, пишіть. З теплиці відправка двадцяти двох сортів гортензії, тільки новою поштою. З теплиці, ну тут я сама собі <laughs> хазяїн, що хочу, то й роблю, куди хочу, то й понесла. А з теплиці ні, я там вказувати не можу, тому відправка тільки новою поштою. Дякую всім за розуміння. Мед травневий сто п'ятдесят гривень за літр. Хто хоче, пишіть, будь ласка, до замовлення. З Одеси відправка ікри.